Жорсткий розбір дев'ятої серії, а саме як дівчата самі себе підставляють і як вони самі видалили себе з фіналу. Це друга частина. Подивіться, будь ласка, першу частину. Я там прокоментувала більш об'ємно про усіх дівчат, про батьків. Тут я саме хочу через фрагменти звернути вашу увагу, як робити ніколи не можна, і як в собі видають простушку, як в собі оцю позиціонують і взращують невпевненість, і яким чином вас перестають любити, перестають поважати. Почнемо ми з нашої Ірочки, в якої є знайомство з мамою. І яким чином вона себе веде, що мама про неї каже, вона дитина, вона тобі не пара, вона дивна, вона дитина, все.
Як вам Ірочка, вона дуже переживає.
Це дитя. Боїться, вона підбирає слова.
Видно, що людина дуже хвилюється.
Так, мама підмітила, що вона себе якось так по-дитячому трохи поводить.
Вона там повністю так зафакапила себе, просто закопала не тому, що вона ось переживала, бо це перша зустріч, а тому, що немає оцієї зрілої частини, яка й вирізняє дівчинку від жінки, яка готова до сім'ї, від жінки, яку поважають, яку люблять. Таку дівчинку, ну, ніколи не беруть заміж, такій дівчинці, ну, ніколи не будуть дарити подарунки отакого рівня. Вона в собі не має оцієї субособистості, коли я гідна, я знаю, чого я варта, та я знаю, яка я, в мене висока самооцінка, я реалізована, я себе знайшла, або ж я на шляху, і я роблю це впевнено. Вона не задає ніяких питань його мамі. В її ієрархії взагалі відношенні його мама тут, я десь тут, малесенька. Я можу лише відповідати на її питання, але нічого не задавати, нічого не запитувати зовсім.
Може, вона не чекала такого запитання.
Борщ люблю. Ну, можна було б сказати борщ. Але, ну, на думку спало авокадо.
Тарасюня, щось ти сидиш скромно їси дуже.
А як я маю їсти?
Так, знаєш, як ти завжди.
Задають питання, яка в тебе улюблена страва? Замість того, аби зрозуміти, що питання направлене на те, аби тебе краще дізнатись, аби взагалі розробити цей діалог, вона йде в такий жарт, каже, авокадо. Все, їй просто треба щось відповісти. Вона не в контексті, коли треба розкрити свою дорослу особистість, коли треба піти в оцю глибину. Знову ж таки, дівчата, в мене є класний вебінар про лекцію планування наступного року. Якщо вам оця інфантильність якась також притаманна, ставте собі там цілі сорок плюс практик, там, де я запитую, що ви хочете позбавити взагалі власті над вами, що ви хочете залишити в двадцять п'ятому році. Там ми з вами через двадцять плюс практик направлено на те, як правильно закрити двадцять п'ятий рік, як його усвідомлено винести. Ось подивіться шапці профіля, да, зовсім дуже низька ціна, але дуже-дуже вам рекомендую, тому що будете повторювати ось такі базові, базові помилки. І хто не був на психотипах, також вас дуже запрошую, тому що психотипи навчання – це саме про те, аби не повторювати помилки отакі, ну, ось такі просто. Йдемо далі.
Є логічно з тим, що в неї такі стосунки з мамою, що в неї немає друзів, що вона не спілкується з сестрою. Як виявилося, в неї є одна єдина подружка, і вона її знає там трішки більше року. От вона просто така.
Ну, ми бачимось.
Я зрозуміла, що недоотримала трошечки від мами уваги, і для неї це така тема турбулентна, мені так здалося.
Просто що з дорослими людьми. Ну, воно ж більш відповідально.
Трішки для мене є під питанням, знаєш, ця відповідь. Що ці стосунки колись надірвалися, і просто це відчувається. Дивився на вас під час зустрічі.
Знаєте, що приваблює Тараса з нею? Фон. Вона фон, вона музика, вона щось таке легке. З нею можна не знати французьку, з нею можна не бути глибоким, з нею можна не відповідати ніяким стандартам, тому що це Ірочка. Вона ось таке доповнення, але вона не може бути такою жінкою, яка прийде і скаже: так, давайте всю увагу мені, я тут гідна займати таке місце. Давайте подивимося, як Надін тут себе тримає, як вона, як вона також провалюється та закопує себе і чому.
Це до того, поки не схудла там майже до сорока кілограмів, у мене були такі ноги, у мене почались проблеми з шлунком, зі здоров'ям, ну прямо мені просто мама в один момент каже: "Надя, що ти бачиш, ти хлопець вживав наркотики.
Угу. Ти це якийсь час це приймала?
Півтора року майже.
Я розумію, що, можливо, тема наркотиків не телевізійна, але, ну, блін, я ж не знаю, що ця дівчина з собою винесла, вийшовши з цих стосунків. І по-любому мені хотілося про це поговорити. Мені краще почути цю правду зараз, і якщо вона мене не влаштує, попрощатися з нею. Це було для мене сьогодні ключовим. Це ж пробувала?
Ні. Я взагалі не знала, що таке взагалі є. У мене було таке розчарування.
Коли вона розкривається його сестрі, вона що покаже? Свою жертовність. Вона каже: ось тут мене били, ось тут до мене так відносились, ось тут я так страждала. Тобто ти йдеш відкриватися, ти йдеш показувати себе сестрі твого там нареченого, твого чоловіка, і ти кажеш: я жертва, я страждала. Відповідно, вона розуміє, боже, типу, з ким взагалі мій брат знаходиться. В неї є оця жертовність. Люди не будуть думати про тебе, що ой, блін, ти така бідненька, нещасненька, ти так настраждалася, значить тут ми зараз тебе достілимо. Ні. Людина, в якої є зрілість, людина з хорошої сім'ї, вона таким не буде займатися. В них є чітке розділення, є якийсь клас нижчий, є якийсь клас вищий. Тому, коли ти виходиш з такого дитинства поломаного, коли ти виходиш з таких відносин, ти маєш правильно для себе закрити цю історію, аби вона взагалі не уособлювала тебе, аби ти взагалі не мав з нею нічого спільного. І максимально повернутися до природи свого психотипу, знайти свої сильні сторони і проявити себе. Тільки через знання психотипу ти можеш позиціонувати себе гідно, правильно і взагалі любити себе, так як ти повинен це робити. Коли Надін розповідає про себе, від неї оцей вайб йде, що я або розплачусь, або тебе з'їм. Тобто знову таке розщеплення особистості, як і в нашого Тараса. Коли він з Надін починав свою історію, скажіть, будь ласка, чи взагалі Надін розуміла, що їй треба та освіта? Чи вона розуміла, що в його сім'ї буде спрос на цю тему? Ні. Знаєте чому? Тому що він це ніяк не транслює. А чому він це ніяк не транслює? Тому що в нього таке саме розщеплення особистості, як і у Надін. В нього є субособистість оцього мальчика малесенького, да, який таке, а, блін, вообще все равно, да.
Да, вообще плевать, шутим жарти. І є друга субособистість. Це такий хлопчик зі стандартів, який повинен бути правильний, який повинен був заслуговувати любов мами, тому що якби він не був такий весь правильний, любові цієї не було би. Те саме, що і в Надін. Тому в них оця, ну, как би, лінія, да, вона і сходиться. Але, звісно, що Надін, вона йому просто не йде під стать. В неї немає тієї самої освіти, в неї немає тієї самого, коли я себе знайшла, коли я себе реалізувала, тому що багато є травм, багато є жертовності. І подивіться, от чому взагалі її так країна та й не любить, і ніхто не взлюбив. Тобто дуже мало я дивлюсь там в трецах, в тіктоках, ніхто її не захищає, ніхто якось за неї тут і не йде, всі за когось іншого. Тому що в неї є оця поломаність, травмованість. Хто був на моїй лекції двадцять шостий рік планує, будь ласка, пишіть собі, позбавитись від такого шлейфа, щоб він взагалі про вас не був. Про це, що та мені нічого не треба, типу, та все окей, або так, все мені, да, і давай, я буду воювати. Позбавтесь від чорного або білого, та? Зупиніться десь на середині.
Покаже, чи з Тарасом вона буде, чи без Тараса. Ну, ви розумієте, якихось рис характеру їй не вистачає для е, такої комунікації глибокої з людиною. Це видно от якісь мінуси. Я так для себе вирішила.
Ось мама таки каже, життя покаже, чи буде вона тут, чи не буде, але не вистачає їй рис характеру для такої комунікації. В них є класна точка зустрічі з Тарасом – це сексуальність. Це оце наповнене емоційне сексуальне життя. Відповідно, на цьому вони й живуть. На цьому в них і йде оця комунікація. А чому ця пристрасть? Звідки вона йде? З спільних травм. Дівчата, зізнавайтесь, у кого був такий чоловік, з яким просто ось пристрасть, та все зриває, але ви розумієте, що з ним не збудувати нічого. А чому не збудувати? Тому що такі чоловіки також зломані всередині, з розщепленням оцим, вони не здатні до того, аби брати емоційну за вас відповідальність. Не здатні, немає в них такої частини. Як Тарас. Він таки прийшов, він грає роль, але він закритий ось тут. Він кожній каже, ти мені дуже близька, ти мені дуже подобаєшся, я хочу все з тобою. Хочеться сказати, так? А до кого ти реально щось відчуваєш? Вибачте, таких немає. Він таких дівчат, які дійсно прийшли за якимсь коханням, які дійсно були на це готові, він цих просто дівчат вигнав.
Є симпатія, там, безумовно, є взаємодія, так, підтримка, там є коннект, є контакт. Але я не відчула сексуальної такої іскорки. А хто, хто в тебе на першому місці?
Місці. Я. Ну, так, мабуть, я чому, бо
Вона дуже відкрита до всього. Я думаю, що цей проєкт – це знову якийсь такий виклик, якась авантюра. Не знаю, чи зрозуміла вона, навіщо їй чоловік. У мене склалось враження, що, мабуть, не до кінця. <laughs>
Бо сестра каже гарну річ про те, що немає в них з Настею оцього потягу якогось одне до одного. Немає. А чому немає? Тому що Настя сюди прийшла так само не за глибиною, як і Тарас. Для Насті, для досягаторки, хто був на психотипах, знає, про що я кажу, психотип досягатора, в якого характерно і притаманно стиль життя, це коли я отримую нові класні емоції, я отримую якийсь просто новий класний драйв. Вона в себе головна героїня. Дуже тяжко досягатором поставити на кон своє життя для когось. Немає в них такої частини. Для них навіть кожен шлюб – це якийсь новий урок, це якийсь новий досвід, це мій особистісний зріст. Тому вона така то тут, то там, то тут, то там, неуловима. І Тарас такий самий. Але для Тараса, наприклад, як для лідера, це не притаманно, тому що лідери, вони доволі віддані, тому що лідери, вони вміють брати відповідальність. Чому Тарас це не може зробити? Тому що він ще не зрілий, аби це зробити. Він ще не зрілий в емоційному плані, аби нести сім'ю, а сім'ю треба вести за собою, вести своєю силою, потрібно це вирішувати. Він не може не розкритися, не взяти емоційну відповідальність. Хто це відчуває? Хто розуміє про те, що я кажу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
У мене в сім'ї вища освіта — це якась позначка, якийсь маркер суперважливий.
Яка освіта?
У мене освіти як такої немає, але я от тільки як рік-два дійсно дозріваю, созріваю, що освіту ніколи не пізно отримати, якщо до цього є тяга.
Освіта повинна в людини бути обов'язково. Це моє десь переконання.
Хоч зачепитися.
А я, ну, не дуже добре вчилась в школі, скажімо так, посередньо. Я би на бюджет точно не пройшла. І, ну, в мене є бажання отримати освіту. Але не коли мені говорять, тобі потрібна освіта. Я це чула від бабусі та дідуся постійно, мене це теж давило. А типу піти просто вчитись, коли в тебе немає можливостей. Є дуже багато різних ситуацій в житті, коли ти не вирішуєш все і не можеш зробити отак по, по маху палички. Зараз я розумію, що е, якщо б десь батьки піднажали і там була можливість,
Ось в сльозах наша Надін розповідає, не було в мене можливості навчатися, не було. Що я вам скажу про це? Знову таки, оця жертовність, яку ти дуже показуєш, не було в мене можливості, я так плачу. Чекай, ти не можеш, ну, дійсно, ти не можеш знайти дванадцять тисяч гривень йде на рік чи там на, на семестр, на навчання на заочній формі, ти не можеш їх знайти, в тебе немає можливості. До чого ти це кажеш? Поводь себе гідно, знайди в собі гідну частину, яка скаже, так, знаєш, я ще не обрала фах, не обрала яку сторону, але я дякую тобі, дякую твоїй сім'ї, дякую проекту, що ви мені про це якби захайлайтили мені оцю історію. І так, я дійсно подамся після там цього випуску до якогось університету. Чому ні? Все, ти гідно себе ведеш, але немає цієї частини, яка може себе так запозиціонувати.
І цілком є логічно з тим, що в неї такі стосунки з мамою, що в неї немає друзів, що вона не спілкується з сестрою. Як виявилося, в неї є одна єдина подружка, і вона її знає там трішки більше року. От вона просто така.
Ну, в мене багато знайомих, але тут
Жорстко просто Тарас проходиться по Ірочці і каже про те, що в неї одна подруга. І тут питання, да, а як це я так про це не знав? Ну, вибач, ти про це не знав, тому що ти жарти жартував з Ірочкою. Ви говорили про авокадо, про шубу, ви говорили про, блін, про сонце, про захід сонця і так далі, але ти ж не запитував в неї, чи в тебе є подруги, чи взагалі про що ти думаєш перед сном, чи взагалі чим ти наповнюєшся. Тобі не було це цікаво, тому що ти сюди також не прийшов за глибиною, а Ірочка на неї не здатна. А Настя сюди так само прийшла за отаким фаном, а Надін сюди прийшла через свої якісь внутрішні особистісні травми. Але так само і Надін, вона не здатна мати оцю здорову глибину. Вона може піти в глибину, але в нездорову. Через, ну, ми не будемо ставити діагнози, так, але просто якщо такою молодіжною мовою сказати, через П Р Л, да, через цю пограничність. Я піду через міжособистісний розлад. У мене емоції вверх, вниз, я то люблю, то точно тебе не люблю, то я сумніваюсь, да, і оці, ну, дуже-дуже такі качелі. Відповідно, по Ірочці зрозуміло також, вона, ну, не адаптована взагалі до такого образу життя, який хоче Тарас. Вона не зможе йому цього дати. Чому не зможе? Тому що дуже багато є шизоїдності. От, якщо що, це не мат, це не погане слово, не образливе. Шизоїдність – це коли людині притаманні риси характеру, коли вона йде в себе, коли вона віддаляється від суспільства. Це має схожість з антисоціальним розладом особистості, але шизоїдність – це не розлад особистості, це акцентуація. Надіюсь, не дуже розумно говорю, але це більше про таку людину, яка, знаєте, любить бути на само-, на самотності, яка більше відходить від соціуму, її це розряджає. А чому Ірочку це розряджає? Тому що вона завжди оці жарти жартує, вона завжди якесь отаке свято. Відповідно, дуже мало оцієї глибини. Відповідно, мало, коли я можу побути собою. Мені потрібно підтримувати якусь роль завжди. Тому, звісно, цей соціум він буде тебе розряджати. З ось таким красивим, красивенним сансетом, да, нашим заходом сонця філіппінським, хочу вас похвалити з тим, що ви дійсно приймаєте інформацію, сприймаєте на дуже високому рівні, тому що, я думаю, моя мова є доволі складною, і якщо ви це вивозите, як каже молодіж, да, ви дуже розумні, чесно. Я дуже пишаюся цими жінками, які навчаються в мене. Якщо ви проходили мою лекцію по плануванню двадцять шостого року, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви як вам, так? Або ж мені в Інстаграм, в Телеграм. Дуже рада чути ваші відгуки. І, звісно, усіх запрошую на свою лекцію, звісно, усіх запрошую на психотипи, на навчання. Ставайте, дівчата, розумнішими, йдіть до своїх цілей, так? І, звісно, запрошую вас на інші свої навчання. Хто хоче працювати над собою, той буде. І ви в правильному місці, тому що за сім років психології, ну, я точно знайшла оці знання, які дійсно працюють. Я нагадаю, я говорю на семи мовах і так само сприймаю інформацію про психологію, про усі новітні якісь розробки, так, про методи психотерапії, Так само на інших мовах. Ось, до прикладу, в нас, якщо в С Н Г суспільстві просторі лікують шизофренію, в нас є один спосіб, як лікувати шизофренію. Це, звісно, через медикаментозну і підтримуючу психотерапію, яка взагалі не направлена ні на, ні на яке лікування. В нас це йде просто на прийняття і, ну, ось в тебе, так, знаєте, пічкою таблетки. Що казати про Америку? Так? Ще п'ять-сім років тому назад вони вже розробили там метод психотерапії, який направлений на те, аби працювати з шизофренією, забирати її негативний вплив, пагубний, так, на особистість. І е, як це взагалі відбувається? Можливо, не по темі ролика, так просто хочу вам сказати, кому цікаво. А, у нас виходить, ми беремо через ві ар-окуляри, розробляємо зі спеціальним програмістом, дизайнером всі твої галюцинації. Шизофренія – це такий розлад, який супроводжується саме галюцинаціями. Вони можуть бути і будуть як і слухові, так і зорові, да? Так і кінетичні, до речі, ще. Тобто ти щось бачиш, якісь там пауки лізуть, хтось когось там вбиває, хтось щось там відбувається, якісь картинки. І, відповідно, ми це зображуємо на великому екрані, і ти приходиш потім вже на якийсь день, там на тридцятий, не знаю, на десятий день, коли ви зобразили всю цю історію, і ти в окулярах дивишся на оцю картинку, так, на свої ж галюцинації, які в тебе є в очах, ми їх зображуємо на екран, і тоді я сідаю як психолог і починаю бачити так само оцю ві ар-картинку в окулярах і працювати з клієнтом. І я кажу, та, оцей паук, він тебе зараз дуже лякає, що він робить? Він щипає. І клієнт каже, боже, мені, мені нестерпно, так, в мене все тіло там чешеться, мені дуже боляче. І я допомагаю зрозуміти, це нереально, да? Цей паук – це просто декорація, да? Давай будемо відділяти оцю картинку. Ну, ось така цікава історія. Да? Тобто навіть шизофренію можемо лікувати, якщо працювати з правильними класними психологами, які навчаються, які поглиблюють інформацію. Так само там О К Р, да? Обсесивно-компульсивний розлад. А, так само в нас взагалі наша медицина, наша психотерапія, вона направлена більше на прийняття будь-яких розладів, але вона не направлена на лікування. В мене було так само клієнти, і діти навіть були з О К Р, з обсесіями, які там, ну, мили руки по п'ятнадцять разів на день, які повинні були там стукати якось, да, по, ну, п'ять разів, якісь ритуальчики у них свої, там, до їжі я маю спочатку її доторкнутися там вісім разів, тільки потім можу її з'їсти, бо хтось, наприклад, може... з кимось з рідних щось погане може статися і так далі. Оце все лікується, якщо що. Якщо приходите до мене на психотерапію, ми лікуємо і депресії, і тривожні розлади назавжди. Тобто це ненормально жити, коли тебе щось лякає. В вашій голові таке просто daily reminder, днівне нагадування. В вашій голові повинно бути все здорово. Якщо там щось не здорово, це все класно може лікуватися. І ось кожна депресія, яка в мене була, <laughs> да, з якою до мене приходили, все це ми залишаємо ніби в великому такому колодязі, в який ми це все скидуємо. Якщо вам цікаво взагалі послухати про якісь історії з роботи, з клієнтів, як ми що лікували, ну, звісно, без імен, з повною конфіденційністю, просто про самі ось такі випадки, да, там про пограничності, з нарцисами, як працюєш, з нарцисичними розладами. Також задавайте питання, і я пропоную розбирати наступний проект буде, коли закінчимо «Холостяк», це кохання на виживання. Вийшли дуже цікаві серії, нові, і там дуже багато оцих перверсій, не побоюсь цього слова, щось таке вже захмарне, щось таке вже неадекватне, будемо розбирати. Та? Все, чекаю вас на наступних випусках. Запрошую вас, звісно, на свою лекцію по плануванню двадцять шостого року. Коштує чотириста дев'яносто гривень, тобто зовсім-зовсім копійки, дві чашки кави, але при цьому ось цінність вам буде на роки, сорок плюс практик, які даю. Ну і, звісно, номер один навчання моє, яке я обожнюю всім серцем і душою, це психотипи. Дуже і дуже вас на них запрошую, тому що ніколи не пізно зрозуміти себе, зрозуміти свій психотип. Без цього ви ніколи себе не полюбите, ви ніколи себе не дізнаєтесь. Це рандом, це вже рандомайзер з дуже, з дуже маленькою ймовірністю жити своє життя, не знаючи, хто ви, не знаючи, чому ви такий. Все. Обіймаю кожну з вас, чекаю на наступних випусках. Звісно, запрошую вас в Інстаграм, в Телеграм і до нових зустрічей.